У Лекс Україна 5 з'явився новий термін «вразлива особа». Ця категорія людей надалі може отримувати безплатне страхування, житло та більшу фінансову допомогу. З 1 липня потрібно підтвердити свій статус для отримання цих пільг. Для роз'яснення цих питань ми запросили до нас в студію Терезу Ібрагім, юридичну консультантку Міжнародної організації з міграції в Чехії. Отже, до вразливих категорій належать діти до 18 років, студенти до 26 років, особи, що доглядають за дитиною до 6 років, вагітні жінки, особи старше 65 років та люди з інвалідністю. Увага! Для людей з інвалідністю з 1 липня, якщо ви маєте українське посвідчення людини з інвалідністю, його можна буде завантажити у застосунок в електронній формі. Якщо немає з собою наразі посвідчення, можна звернутися за оцінкою в районне управління соцзахисту за місцем проживання. Це можна зробити онлайн.